Тепер корисна функція для фотографів, так як в механічному затворі в A7C II витримка обмежена до 1/4000, то це може створити вам певні незручності при зйомці на відкритих діафрагмах, коли у вас на вулиці дуже яскраве сонце. Але Sony a7C II дозволяє знімати з витримкою 1/8000 секунди лише в електронному затворі. Це може стати рятівною магічною паличкою на яскравому сонці і допомогти знімати на діафрагмах 1,4 або 1,8 без нейтрально-сірих фільтрів. Також іноді заморозка руху дуже важлива для фінального кадру. Але будьте уважні, тому що при різких рухах картинка може деформуватися через ефект rolling shutter. Ця особливість роботи на електронному затворі присутня зараз майже в усіх беззеркальних камерах. Тому ви отримуєте витримку 1/8000, але, на жаль, з певними обмеженнями.